Колишнього директора загальноосвітньої школи номер 8 Григорія Олександровича Бойчука.
Дякую. Вчора чорним крилом одержав звістку про загибель шкільного улюбленця Віктора Кулика. Нещодавно ми зустрілися з його мамою тут поруч. І вона, а ну, каже, подивіться в телефон, чи пізнаєте свого учня. Відкрила телефон, і я побачив Віктора. Кажу, тут проблем нема. Його легко пізнати, тому що його всі любили. Він був надзвичайно трудолюбивий. Більше готував себе до трудового життя, любив уроки трудового навчання, не одного раз виступав на олімпіадах по трудовому навчанню, приносив славу і спортивними своїми успіхами, і був досить такий авторитетний серед однокласників. Він ніколи не приносив прикрощі вчителям. Він любив життя, навіть надзвичайно сказати. Планував багато ще в школі, готував себе до трудової діяльності. На жаль, бачите, все зупинила клята війна. Колись Роман Шухевич сказав, що ми воюємо не тому, що ненавидимо тих, що перед нами, а ми воюємо за тих, кого любимо. Він насправді мріяв про Україну, побачити її щасливою, радісною. І сьогодні від імені всього педколективу колишньої восьмої школи висловлюю співчуття всій родині Куликів, дружині Оксані, сину Артемові, сестричці Дарині і, звичайно, мамі Галині Миколаївні. Хай більше біда не торкнеться, щоб ми більше не зупинялися тут і чекали наступну жертву, але будемо вірити в перемогу ради того, ради Віктора, який загинув за Україну. Слава Україні!